Відтепер отримати біометричний паспорт закарпатцям стане набагато легше. Головне управління Державної міграційної служби України в Закарпатській області збільшує кількість робочих місць, де здійснюється оформлення біометричних паспортів. Закарпаття вже отримало 10 так званих робочих станцій для зняття біометричних даних людини.
На сьогоднішній день вже можемо з певністю сказати, і люди можуть звертатися у будь-який наш підрозділ, де оформляли колись паспорта старого зразку. На сьогоднішній день такий вже нового зразку закордонний паспорт можна оформити у 10 місцях нашої області. І безпосередньо можна його оформити у нас в регіональному підрозділі саме в місті Ужгород.
Як розповіли в Головному управлінні Державної міграційної служби Закарпатської області, все необхідне обладнання змонтовано, а працівники пройшли відповідне навчання. На минулому тижні територіальні підрозділи працювали в тестовому режимі, а вже цього готові приймати закарпатців.
Ми оформляємо тільки паспорта, закордонні паспорта нового зразку. Вони є в паспорті основні дані, це прізвище, ім'я по батькові людини, дата народження, оцифроване обличчя і підпис. І також є додаткові дані. Додаткові дані – це відбитки пальців. Кожен громадянин має право робити такий документ за кордон і має право і відмовитись. Це вже в залежності від бажання громадянина, який звернувся в нашу службу для оформлення закордонного паспорта.
Уже близько 1000 закарпатців звернулись в Головне управління Державної міграційної служби для оформлення паспорта нового зразка з безконтактним електронним носієм та в 5 разів більше без біометричного чіпу. Чинне законодавство цей процес регулює. Громадянин має право вибору.
Чому здавати на старий, якщо можна біометричний? А вдруг якісь домовленості будуть в майбутньому, можливо, не тепер, звичайно, навряд чи ми підемо в Європу тепер при війні, але, можливо, пізніше. Ну, чому не робити новий, чому робити старий, якщо можна новий?
Біометричний паспорт і так не дійсний без візи. Просто то люди не розуміють. Треба мати візу, якщо хоче десь поїхати. А через пару років, поки Україна вступить в Європейський Союз, ніхто не знає, що буде.
У мене дотепер був обичний, так що просто візи все ще не видають біометричні. Наскільки я знаю, наші уряд ще не договорився із другими посольствами.
Та перепоною в оформленні біометричного паспорта залишається відсутність в кожному районному центрі територіальних підрозділів Державної міграційної служби. А тому закарпатці змушені долати неабиякі відстані, щоб його отримати. Більше того, сплачене мито за оформлення документа залишається в бюджетах органів місцевого самоврядування. А тому для зручності та полегшення роботи в оформленні закордонного паспорта нового зразка потрібно відкривати в кожному районному центрі підрозділ міграційної служби, зазначають в Головному управлінні Державної міграційної служби.